Усім привіт, друзі! З вами я, Кирил, та сьогодні я буду знімати проход, проход обі тільки на ракеті.
Ну,
Перший рівень це буде легко.
Едет новые что вы друзья. Ну, ты снова пытаешься Смотри, на чем заодно у нас, ну реально развелись.
Знову легко.
Я
Ай, друзі, я впав.
Отдельно.
Хватит уже пить и пороть чушь.
Э, отдай.
Клара меня не ревнует.
Ні.
Ну, конечно. А почему она тогда так среагировала на мой поцелуй? И для протокола. Я перед подругой чиста. Я ни в чем не виновата. Между прочим, она сама мне тебя и отдала.
Чего?
Угу. Сказала, что женат ты меня не ревнует.
Так, все, пора тебе домой. А то дача плохо влияет на твою печень и твои мозги. Где ключи от машины?
Никуда я не поеду.
А я тебя не спрашиваю, я ставлю тебя перед фактом.
Друзі, це дуже якесь легке обі.
Но других важных дел. Ну, например, сказать начальству,
А ні, це не легке.
пожалуй.
Не легке.
Можешь начать на себя. Поехали.
Знову я впав.
Иди забирай чемодан.
Ну, я сама
Ай. Тут треба перепригнути це. Пробую. Ай, не допригнув, друзі.
Я Они соболезнования.
Оп. Ай, ні.
Ну, не говори так. Ну, сама знаешь,
Давайте подивимося в под... подарунок.
Рыженький. Ты, я спросить хотела.
Тут п'ятдесят блоків, що це?
Да так, мой ты на дачу заезжал. Ну, мы же и там с тобой соседи. Так он Димка видел.
О, куди я полетів?
Подумал, ты знаешь. А, а ты что-нибудь знаешь об этом?
Ні, я не сохранився. <laughs> Друзі, зараз я кудись спішу. Ні.
Ну, почему мы не
Чому я улітаю?
Ты не волнуйся, главное, все будет хорошо. Возможно, просто приплыл на время для того, чтобы успокоиться, прийти в себя.
Насправді, тут не можна закріпити якось екран? Мабуть, ні.
Я не думаю,
Давайте,
что
друзі, ось так. Знову ось так це ми пройшли.
Проходи, иди вот.
Я ничего не
Но ты не
Це треба раніше робити.
Я лично для нас. Очень здорово.
Куди я його ставлю? Чому перший раз в мене вийшло?
Привет. Вот нам этот на первое. Прыгай.
Эй, я уже здесь. Алло.
Слушай, отнесешь мне домой? А я машину потом пригоню, без проблем. Спасибо.
Проблемы есть. Еще какие. Я к нему в машину не сяду.
Зачем опять пришел?
Тебя забыл спросить. Иди, да?
Ні, друзі. Я майже це пройшов з першої попитки.
Эй, Дим, подожди. Я с этим предателем не поеду.
Ну нічого страшного, друзі, ми зможемо це пройти.
Ты что, меня ревнуешь?
Отвечаю.
Спасибо.
Так.
Здравствуйте, проходите.
А я. Це було боляче. Так, ось так, друзі.
Да, сообщу кому
А куди мені далі? А, так наверх. Що, а як? А, відсюди я. Все зрозумів.
Прости, прости меня. Ты не должен был тебе усложнять жизнь. Я просто боюсь потерять тебя как близкого мне человека, как родную душу.
Майже, друзі. п'ятнадцять процентів тільки я пройшов.
Время на, на глазам, а я представлю, что ты все свое время будешь проводить с кем-то другим, что ты уедешь из дома.
Ні, друзі, знову не зміг.
Конечно же, я эгоист и собственник, я просто боюсь, что я могу тебя потерять. Поэтому я наделал глупости. Прости.
Ты теперь меня любишь?
Ні.
И очень, но как друга. Родную.
А ці лазери багато зносять.
Пожалуйста, дай нам шанс. Ну, конечно, если я я уеду отсюда, из дома, где ты вот.
Что?
Блин, а если папа? А если папа? Они не помощью.
Ні, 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 друзі, навіщо? Це була ошибка. Та зараз. Треба не бігти, а просто так хопля. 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 Хопля.
Ну,
Хопля. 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 Ні. Перескочив. Хопля, хопля. О, о, о. Ей. Угу, все зрозумів. Треба ось так. Зрозумів. Ось так. Ось так. Ось так, друзі.
Ну, привет, дура.
Против я бы пощебетала до времени насилия.
Ось так, друзі.
Руку убрал?
Ось так, друзі. Та ось так. Так. Друзі, я швидко це проходжу. Якось.
Слышь, братан, что такую тёлку им расход? Может, развлечемся вначале, а? <laughs> Базару нет. Поехали к моей сеструхе, там ее точно искать никто не будет. И кому она нужна? Шеф сказал, что у него вообще никого нет. Пропадет, никто искать ее не будет. Не вопрос.
Що, куди мені, друзі? Вибачте то, що я молчу. А.
Господи, девочка моя, наконец-то ты вернулась, слава богу. Мам, ты совсем нас с папой не жалеешь, мы чуть с ума не сошли.
О, гіфт. Ого, друзі.
У бабушки от волнения давление поднялось.
А навіщо мені бріки?
Доченька, ну нельзя нас распугать.
Давайте подивимося.
Ну что, все, папа простила.
Тут нічого.
Я же, я же не такого. Ты пойми, я о тебе забочусь.
Не знаю.
Я же предупреждал тебя про этого Данила.
Тут нічого.
Ну ты вспомни, с самого начала я же шарлатан, ну об этом.
Крафт. Крафтинг.
Предупреждал, ты не слушала.
Только пришла.
Немає.
Ну вот.
Я думала, он просто так тебя
Такого мне просто так и не нравится.
А ну нічого, друзі.
Отцовская
Нам треба проходити одяг.
О, ты выпила, что ли? Да?
Не
Э, да ладно. Да ничего, я провожу.
Ага.
Не нравится мне ее состояние.
Главное, домой вернулась. Думала, кризис миновал.
Дай-то бог. Пойдем чайку попьем.
Угу.
Чемодан в спальню поставлю.
Не-не, оставь здесь, я потом разберусь.
Вже двадцять сьомий левел, друзі.
Но как давно ты знаешь, что ты приемный?
Слова родителей я не помню, но приемным я стал.
двадцять сьомий левел, друзі. Я не дуже почав швидко так проходити,
И
тому що рівні вже стали
Спасибо. Не подумала, что для тебя это трагедия не.
потяжеліше набагато.
Поняла.
Ну, не так прям набагато, ну, посложніше.
Я видно,
Що? Я так провалився, там був один процент провалився, та я провалився.
Я беру
Є, друзі, я пройшов. Як я пройшов, друзі, що?
После стольких прогулок не было такого было.
Так, нічого. Так потихеньку проходити, друзі. Що, друзі? Ні. А є, друзі. Це тоді. Бамс. Ні, вже не підпригнув. Раз. Чекаємо. Три. Є, друзі.
Если это было самоубийство тогда,
Тогда это убийство. И причем не важно, кто его совершил, призрак или кто-то другой.
а что важно?
Мотив. Кому нужно было убрать Даниила? И здесь мы подтолкнули дело.
А як мені? А.
Сказать точно я точно помню. Ну, тоже помню. И что делать, я не знаю.
Ні, ні, друзі, я не знаю.
Это человек похож.
Ні, друзі.
Да, я об этом не подумала.
Це буде... Тут буде важко, друзі. Я зрозумів, якщо можна.
Вариант для развития событий.
Как в случае с Мэлани.
Ні. Там треба було вниз запригнути.
Я не уверен, я не хочу, чтобы с ней случилось что-то плохое, поэтому помогите мне ее подлатать.
Вибачте, якщо я буду погано тут паркурити, тому що я не мастер в паркурі. Це буде, мабуть, перша тільки частина, мабуть, буде дві частини. Це буде перша. Ми дійдемо до п'ятдесяти, чи, мабуть, до сорока п'яти. А, тут теж рухаються. Угу. Ні-ні-ні. Ні. Ось так, друзі, та ось так. Йохо, друзі. Ні. Ай, не допригнув. Ось так от. Та ось так от.
Никто бы не заснул.
Ось так от. Та ось так от, друзі. Ось так от.
Так, друзі, ось так. Ні, а як там треба було пройти?
Девочке глаза не завяжешь.
Ось так. Ось так.
Уши не заткнешь. Голову не
А.
Вот мы и получили то, что есть.
Ні.
Клара никому не доверяет. И никого в себе не
Ні, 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 ні.
Не могу.
Так, друзі, я зміг. Тепер ось так.
Нельзя было мне доверять.
Тепер проходимо.
Нельзя.
Ні, друзі, треба було допригувати все добре. Що, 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 що? Скільки я там запустив ракет? Ні, я не побачив.
Тебе понравится.
Майже допригнув, друзі. Треба було там пригати. Зараз я затупив. Вже дев'ятнадцять хвилин. Відео йде вісімнадцять хвилин. Давайте знову. Друзі, в мене залагало, і я повернуся, коли в мене відлагає. Так, друзі, в мене перелагало. Я готов далі проходити це обі.
Я мог бы за меньшего давал.
Ты вообще откуда узнал? Тебя вообще здесь быть не должно, тебя убили, тебя перевели.
Ну що, друзі, попробуємо допригнути так.
Это вот?
А ні, давайте пройдемо.
Нет. Он убийца, я призрак, это Я прекрасно понимала, что
Тому що відсюди точно дуже буде далеко.
А ты меня не суди, ты в моей шкуре не была. Передо мной стал выбор.
Ось відсюди вже є шанси.
Либо ты пожалеешь, либо на самом деле отправишь там.
Ну що, друзі, давайте.
Второй вариант, как понимаешь, мне не удался. Что тебе тоже не будет. Вот не со мной, а я отпускаю.
Що, друзі, я міг це проходити? Ну ні, я допригну читерським способом.
Это он показал письмо семье.
Людка, ты подала, ничего доверишься.
Ні, а як тут, друзі?
Сестра.
Опа. Ешься. Ты что, едешь со мной? Приезжай.
Написано. А як тут? А.
Ну?
Все зрозуміло, друзі.
Выходи сюда, зря я тебя столько не сказал, а?
Ні, друзі, я впав. Ні, друзі.
И без дополнительного
У.
Распечатает он мне это ваша электроника. Алексей Иванович!
Майже допригнув, друзі. Як це було б епічно. Ні-ні-ні. Я тапаю, я тапаю. Так, ні, треба було ще раз ракету нажати.
На вашем дороге базару. Базару сказал! Базару вызвали! Ты это. На сегодня не
Є, друзі, я прийшов.
Ты меня
А як там було? Ні, друзі, я впав.
Вообще все.
Ну, понятно.
А, воно передвигається.
Надо было послушать свою голову, не было. Ты еще себе такой не бросила.
Не знаю, как не думала. Вообще плохо.
Оце мене відштовхує.
Я ведь меня не
Его упусти.
Ось тут що, друзі.
Я тебя победила.
Як це мені пройти?
Я стала пластилином для балерины. А ты знаешь почему?
А, все, я знаю. Тут теж так само.
Что ты
Я не хочу проходити довго обі заради вас, так. Я буду.
Ты никогда не
А ні, тут треба повністю проходити, друзі.
Ты моя балерина.
Ну добре, тут ще трішки залишилося, або я буду закінчувати на сорок п'ятому.
Я победила
То я прийду, думаю, до п'ятдесятого за, за відео. Та буду далі знімати. І ось так, поки я не дойду до ста процентів.
Ты думаешь, что говоришь? Совершенно не так плохо. Давай я умою прямо сейчас.
Я тебе я просто очень потому что я
Ось так. Потім ось так, друзі. Потім ось так. Ось так. Та ось так, друзі. З першої спроби. Ні, ось же не з першої спроби, друзі. Опа. Опа.
Потому что если ты меня бросишь,
Опа. Ні, друзі. Я це нажав.
я буду полной неудачницей. Надо мной
Це було. Вибачте, що на задньому фоні в мене грає кіно. Так, друзі, я зміг. Ось так ось. Ось так.
Хорошо. Это
Що це знову проходити? А що, а можна ось так? Ні, так, друзі, не можна. Треба зараз. А ні, друзі, я, мабуть, пройду далі, тому що вже сорок шостий level. Це відео, мабуть, буде тридцять хвилин.
Не говори. Вечеринку надо делать.
Так, ось так, друзі. Ось так. Ось так, друзі, ні. Ось так, друзі. Ось так, друзі. Ось так, ось так, ось так. Ось так, друзі. Ні. Ось так от не треба. Як мені це пройти?
Инопланетянка.
Ні. Це важко. Та ну. У мене вже... Мені дуже жарко, та я хворію. У мене, мабуть, піднялася температура, але я буду знімати заради вас, друзі. Тому що я і так багато не знімаю на свій канал. Ух, друзі. Ні, друзі. Майже чекпоінт поставив, но ні. А як тут пройти? Якщо б не було цих лазерів та плитки? Що? Вони в мене замирали, ну ладно, я пройшов з допомогою цього.
Ты сейчас пошутила? Клара? Этого не может быть.
Я тоже сначала так подумала, а потом я вспомнила. Помнишь же заключение пожарного эксперта?
Ну,
Ни тела, ни купили так и не нашли.
естественно, он был такой отверженный.
Все, друзі, я зрозумів, куди мені треба.
Пропал Почти ничего не осталось. Хранили
Чекаємо, поки це приїде. Приїхало. Тепер запригуємо. Тепер ось так.
Правильно.
Потім ось так. І та ось так, друзі. Та я пройшов п'ятдесят відсотків в цьому відео. Та я думаю, будемо закінчувати на такій прекрасній ноті. І усім дякую за перегляд і усім пока.